Вітаю, дорогі глядачі! Я зараз прочитаю дуже цікавий уривок з моєї казки «Три дні з життя Єви». Хочу сказати вам, що в цій книжці головна героїня Єва, якій тринадцять років, на жаль, не вміє ані читати, ані писати. Тим не менш, вона віртуозна піаністка. І ту фортепіанну музику, яку вона грає або яку вона прослуховує в навушниках, ви можете реально почути. На сторінках цієї книжки є п'ятнадцять ку ар-кодів, завдяки яким ви можете поринути в диво класичної фортепіанної музики у виконанні відомого піаніста Андрія Луньова. Отже, зараз я прочитаю вам уривочок з розділу одинадцятого, який називається «Фантастична вечірка й лиха справа, замислена братами». Дія відбувається у білій залі незвичайного чарівного шоколадного будинку. Песик Курай зажадав, щоб йому таки принесли циліндр. Єва пішла по нього, і невдовзі песик у маленькому чорному циліндрі весело гасав залою, викликаючи загальне захоплення. Лише павич Падишах несхвально настовбурчив свій чубчик. А дівчинка нарешті сіла за рояль. Той гмикнув. Так-так, рояль гмикнув, адже це чарівний рояль, який вміє розмовляти. Отже, гмикнув рояль, друга спроба потішити гостей. Сподіваюся, це буде не собачий вальс. Та ні, усміхнулася Єва, знайдемо щось цікавіше. І вона енергійно заграла жвавий етюд. І завдяки ку ар-коду читачі можуть почути ту музику, яку грає Єва. Оце, пирхнув Курай, оце цікавіше за пречудовий собачий вальс. І заскавучав. Слухай, не ображайся, та від цієї класики вже вуха в'януть. Щось сучасніше треба. Та ти на, та ти на це, мабуть, не здатна. Ах так, спалахнула дівчинка. От я тобі зараз покажу, на що я здатна. І тут таки дещо розлючена Єва приголомшила всіх спочатку лібертанго, потім чардашем і нарешті віртуозною імпровізацією на музику з кінофільму «Пірати Карибського моря». Путці весело танцювали й розмахували пальмовими гілочками. Путці – це маленький хлопчик і дівчинка, їх звуть Матфей та Аріадна, і насправді вони ожилі гіпсові прикраси з обрамлення венеційського дзеркала, яке розташоване в білій залі.
Майстер Бродман, сидячи на стільці, час від часу підстрибував і вигукував то дівчинці, то жінці «Браво!» Якій жінці? Сарі Бернар. А Сара Бернар граційно кружляла залою, залитою місячним сяйвом, навколо Мелісінди. А Сара Бернар і Мелісінда – це та сама персона. Навколо Мелісінди вистрибували баранці і песик Курай. Голуби й Злата пурхали в неї над головою. Злата – це метелик. А від лілей, що колихалися в зачісці принцеси, струмували такі пахощі, що у всіх паморочилося в головах. Бундрум – це барани, співучі бекали. Фантастична, феєрична вечірка! Навіть павич урешті-решт пішов у танок, струшуючи чубчиком і кумедно перевалюючись з лапки на лапку. А коли Єва майстерно виконала коду, він розпустив розкішного хвоста. Всі навкруги так і ахнули. Що я бачу, ти не повіриш? Павич розкрив хвоста! Вигукнув Мугель і ледь не звалився з драбини. Обережніше, пробурчав Хугель, який стояв на землі й притримував драбину, приставлену до стовпа зі згаслим ліхтарем. Дивись, не впусти бінокля нічного бачення, він великих грошей коштує. Брати-антиквари Хугель та Мугель розташувалися на протилежному боці вулиці Шовковичної, у темряві між гілля дерев. А хто ж такі Хугель і Мугель? І чому вони таємно підглядають за тим, що відбувається у білій залі шоколадного будинку, ви обов'язково дізнаєтеся з цієї чарівної книжки.
У почутому вами епізоді книги Анни Григорович «Три дні з життя Єви» ми з вами могли побачити цікавий феномен – Єва розізлилася. Що ж ми знаємо про злість? Ми знаємо, що злість викликає в нас інтенсивні, неприємні почуття. Але злість не завжди може бути поганою. Злість сигналізує нам про те, що трапило щось не так, як ми цього хотіли, як ми планували. Коли ж у нас може виникати злість, що ж її провокує? Коли до нас ставляться нечесно, коли нас ображають, коли порушують наші кордони, коли беруть наші речі без дозволу, або коли ми програємо. Проте у злості є ще одна похідна, вона називається агресія. І якщо злість – це емоція, і ми не можемо її контролювати, то агресія – це поведінка, і поведінку ми вибираємо. Тож варто поговорити з дитиною про ці різні речі і пояснити дитині, як правильно проживати злість і не допускати до агресії. З точки зору психології є декілька корисних та легких вправ, як знизити відчуття злості та не перевести її в агресію. Саме перше, це можна потримати руки під водичкою, під струменем води. Інше, це можна подихати, фуркаючи, як їжачок, або ж можна дуже гарно, інтенсивно потерти долоньки. Такі вправи допомагають зняти напругу та змінити фокус уваги.